Всім привіт, мене звати, як завжди, Салат, і сьогодні у нас буде рубрика «Граємо з підписниками». Давайте під цим роликом наберемо 20 вподобайок, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну що, а ми поїхали до ролику. Ну, спав нормальний.
Тут 4 дня осталось.
Да.
Третій.
Дві типи.
Хорош.
Ага, дякую.
Метку, метку.
Бачу, бачу.
Тихо, тихо.
Там, на коц. Я поки що не чую.
Вони в диму.
Я не чую, де. А де вони?
Ні.
А, бачу. Ого. І ще звідки? І ще.
Нема. А він десь тут, а ні, він десь тут.
Ні-ні, я бачу тут, типа, отут лутається, тип.
Ну по нам близько.
Давай.
Угу, зрозумів.
Я біжу до вас. А де?
І ще один тип.
А мітку.
Накоцав?
Бачу. Нок.
Угу.
А ще де?
Він там за деревом, там за деревом.
А бачу.
Ще де.
Перелази, перелази, ні, він перелазить.
А, переліз уже.
Ну, в мене фіолетовий я.
Хорош.
А.
А, ну, з трьох сторін. Так, робимо ось так. Ну, так.
Ні, не бачу, вони на поїзді.
А мені. То там тип пробігав. Там тип пробігав.
Marked a location.
Угу.
Так, поки що. Одного прокоцав. Не вспію.
На потязі.
Ого! З горки вообще.
Потяг, типи.
А, на поїзді?
А, зрозумів.
Добре.
Можете мене підняти?
Я тебе підніму.
Угу, добре. А я думаю, звідки мене знімають?
На потязі.
Marked a location.
А, ну, третій, чекай, чекай.
Я нокнув.
Почекай, я відновлюю.
Зачекай, зараз підійдемо.
Ставлю.
Так, відійшов.
Третій, пішли. Я впав.
І де він? Не бачу його.
Я ліво.
Він десь тут.
Попереду, попереду. Там дуо, там дуо.
Так на
Зверху, зверху.
Угу. А ви
Все, мінус.
Да.
вбили? А зарядка. О, заряжа. Все, let's go.
У нас тіпи з третім.
Бо
Зачекайте, будь ласка, бо я щось не знаю. А чому ми так пішли?
Накоцав.
Що, ти вообще Василь? Да.
Зрозумів.
Watch out!
Спина. Третій, давай відійдемо трішечки. Треба відхил зробити.
Ідемо так.
А у мене, у мене, у мене. Ну.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Допоможи, допоможи.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Все, мене добили.
Йдемо.
Їх там сквад цілий, но я один нок дав. Вони тут реснуться зараз, вони вас запушать просто вчетвером.
Давайте.
Вони на просто. Хорош. Отут
Хорош. Доганяємо його.
Последний, последний.
Останній. Де?
Все.
Туди 100%. Ну, 5 речей на 100% це як так, ну, сильно жирно. Так, і дивіться, ми переходимо в наступну катку. Поїхали. Можна було наліво, направо піти повністю.
У нас слева типы соло, ты Василь.
Ну, добре, підемо так. Ні, так, зліва. Ну що, ми до них підемо трішки. Біля того.
Watch out!
Ну, пробігай.
Так, там.
Хорош.
Два.
Та не навіщо?
Нормально. Сейчас ще підожди. Не ламай, не ламай, не ламай.
Чи, дивіться, хто із хейтерів дивиться зараз мій ролик. Якщо хтось хоче зі мною піти один на один і доказати, що він краще мене грає, давайте переходьте зараз у вас посилання на екрані, переходьте, пишіть мені і, може, пограємо з вами. Подивимось. Нічого. Не добивай. А ти соло, тіп? Ти соло? Ти соло, тіп? Тіп, ти соло?
Ні.
Де тімейти?
Нет, не соло.
Говори, де тімейти? Говори, де тімейти? Де тімейти, говори. Добре.
Нічого не випало ж. Все, домой.
Все, виходимо. І... Так, дивіться, на цьому ми вже будемо завершувати. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!